Я лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Ланцет» Шаст Людмила Анатоліївна. Моя спеціалізація не лише чиста гінекологія, я займаюся гінекологічною ендокринологією і сексологією. Тому сьогодні хочу зачепити трішечки тему саме сексології. Ми з вами живемо в дуже непростий час. В період війни емоції всі дуже насичені, дуже ми живемо на зриві, на надможливостях нашої психіки. І останнім часом дуже часто жінки починають звертатися саме з питань сексології. Відсутнє лібідо, взагалі відсутність бажання сексу, погані стосунки з чоловіком, незадоволені тим, як зараз відбувається статеве життя, або взагалі відмовляються від нього. Чому це відбувається? Головне, ви повинні зрозуміти, перше, що треба зробити, це спробувати заспокоїтись. Так, в період війни це складно зробити, але для цього є ми, лікарі, до яких ви маєте звернутися з цим питанням. Наприклад, якщо у вас відсутні гормональні порушення, якщо у вас відсутні запальні захворювання, якщо у вас відсутні, ну, скажімо, якісь структурні зміни, це кісти, поліпи, фіброміоми, які можуть давати як наслідок порушення сексуального плану, то тут слід почати лікування з седативних препаратів, з відвертої розмови з вашим партнером, попросити у лікаря скоригувати саме ті моменти, які вас турбують. Але якщо на цьому фоні є нашарування будь-яких проблем, які я озвучила, ще раз повторю, гормональні зміни, запальні процеси, якісь структурні зміни у вигляді пухлин, кіст, поліпів, то спочатку треба пролікувати істинно захворювання гінекологічні, а потім уже вирішувати сексуальні проблеми. Але дуже часто саме в цей час, в час війни, в час цього психологічного навантаження, іноді досить відпочити, підібрати правильну седативну терапію, щиро, відверто поговорити зі своїм партнером, і я вас запевняю, ці проблеми зникнуть самі собою. Тож перше, що ви маєте зробити, звернутися до лікаря. А ми з вами вже вирішимо, який саме шлях треба обрати. Головне, вірте в себе, вірте в свого партнера, вірте в нас, в лікарів. Приходьте до нас і вирішимо вашу сексуальну проблему. Бути здоровою просто. Просто приходь в Ланцет.